Двоє викладачів у їдальні обідають. Один ріже відбивну ножем і раптом його впускає. Перший: «О, хтось прийде». Другий: «А ніж тупий». Перший: «Тупий». Другий: «Ну, значить, знову студент на перездачу». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після знайомства з кавалером доньки його кандидатуру обговорюють на сімейній нараді. Ні і ще раз ні. Софочко, ми таки категорично проти твого вибору. Але чому? Тому. Машина у нас розвалюється, крани течуть, стільці хитаються, розетки іскрять, штукатурка обсипається. А ти таки хочеш вийти заміж за художника. Вчителька запитує в учнів. Діти, назвіть мені три причини, через які ви так любите школу. Школярі в один голос. Червень, липень, серпень. Якось одна газета провела опитування, у чому різниця між політиками і злодіями. Одна відповідь привернула увагу редакції. Шановна редакція, я багато думав над вашим запитанням і дійшов висновку, що різниця між політиками і злодіями в тому, що перших обираємо ми, а другі обирають нас. З повагою, Лев Берман. Редакція відповіла: Шановний пане Берман, ми вирішили нагородити вас річним абонементом на нашу газету за вашу геніальну відповідь, тому що ви були єдиним, хто знайшов різницю між політиками і злодіями. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Стоматолог, оглядаючи пацієнта, задумливо вимовляє: «Ну і дупло, ну і дупло, ну і дупло. Чому ви повторили цю фразу аж тричі?» – запитує пацієнт у лікаря. Та я взагалі-то сказав тільки один раз, два рази повторило відлуння.